Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті двадцять. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять вісім сантиметрів, а бічна сторона десять сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Добре, починаємо. Пишу номер двісті двадцять і треба побудувати рівнобедрений трикутник. Назвемо його А Б С і починаємо писати дано. Пишу дано. По-перше, нам дано трикутник А Б С. Далі. Відомо, що цей трикутник рівнобедрений, тому я на рисунку поставлю отакі рисочки. Ілюстративно покажу, що А Б дорівнює Б С. І запишу, що А Б дорівнює Б С в дано. Далі. І відомо, що бічна сторона дорівнює десять сантиметрів. Тому в дано А Б дорівнює Б С і дорівнює десять сантиметрів. Далі. На рисуночку показали по десять. І що ще відомо? Відомо, що периметр трикутника А Б С двадцять вісім сантиметрів. І знайти нам треба основу. Основа трикутника у нас А С. Пишемо знайти А С і розв'язання. Ну, прям геть легенька задачка. Дивіться, периметр трикутника пишу спочатку буквений вираз. Дорівнює А Б додати Б С і додати А С. Далі. Мені ж відомо, що А Б дорівнює Б С і дорівнює десять сантиметрів, так? Тому тепер запишемо наступним чином. Я пишу десять плюс десять, підставила значення, плюс А С, те, що нам невідомо, те, що ми будемо шукати, дорівнює чому? Периметру. А периметр у нас двадцять вісім сантиметрів. І у нас вийшло таке невеличке, можна сказати, рівняння, так? десять додати десять – це двадцять, двадцять плюс А це дорівнює двадцять вісім, звідси А С дорівнює двадцять вісім мінус двадцять, А С дорівнює вісім сантиметрів. Все, ми знайшли основу трикутника. Пишемо відповідь вісім сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!